Пенсія по інвалідності у нас е, призначається, у нас є три групи інвалідності, це перша, друга і третя група інвалідності. Вона призначається при е, умовах наявності необхідного страхового стажу, е, який зазначений у статті тридцять два Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Основою для призначення пенсії по інвалідності є встановлення групи інвалідності, це акт виписки з медико-соціальної експертної експертизи, яка долучається заявником до переліку документів, які необхідно для призначення пенсії. Це паспорт громадянина України, це картка платника податків, код ідентифікаційний, це трудова книжка. Якщо людина проходила військову службу, це військовий квиток. Якщо проходила навчання на денній формі навчання, це диплом. Ну, трудову книжку я зазначила. Якщо людина працювала вже після дві тисячі четвертого року, то вона має, не має трудової книжки, ці дані беруться з реєстру застрахованих осіб. Тобто це основний перелік документів для призначення пенсії по інвалідності.